Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це відео буде про мої подарунки на день народження. Так, 1 червня було моє день народження, мені вже 20, <laughs> я досі не можу в це повірити. І хочу з вами поділитись цією радістю, оглянути мої подарунки, які подарували мені батьки та мої найліпші друзі. Але перед початком цього відео хочу запросити до себе в телеграм-канал, де я розповідаю більше про книги, пишу на них відгуки, ділюсь різними фото і таке інше. А також до тіктоку, де я знімаю естетичні відео з книгами, різні теги і весь книжковий контент. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте в цих соцмережах. Дякую. Що ж, перейдемо до самого відео. Я вам покажу саме книжкові мої подарунки, а їх було досить-досить багато. Як я вже жартувала, мені вистачить цих книг на ближчі 5 років, це точно. Мені потрібна відпустка в місяць, а то й більше на роботі, щоб я змогла їх прочитати. Тож, давайте почнемо. Тут стоїть біля мене ця гора книг. І перші книги я відразу покажу вам декілька. Це книги Лорана Гунеля. Саме «Я обіцяю тобі волю», «Інтуїція» та «Бог завжди подорожує інкогніто». За цю книгу я чула дуже багато позитивних відгуків, і хтось говорив, що це найкраща книга цього автора, і мені її радили, до речі, в коментарях. Тож, <laughs> тепер вона в мене є, чому я дуже і дуже рада. Цілих 3 книги від цього автора. Мені дуже приємно, я дуже вдячна своїй подрузі за такий неймовірний подарунок. Це ще не все. Тож, «Бог завжди подорожує інкогніто». Чесно, я ще не читала <laughs> анотації, про що ця книга, просто чула багато хороших відгуків. От і все. Інтуїція більш така йде трохи детективна історія, адже тут більше розповідається про людей, які мають надможливості, а саме вони мають інтуїцію, за допомогою якої вирішують життєві проблеми. І от нашого головного героя теж не оминає це, і він отримує цю здібність і вирішує деякі життєві проблеми. А книга «Я обіцяю тобі волю» розповідає про головну героїню Сибіль Шердон, в якої все в один момент просто розвалюється, чоловік говорить, що їхнім стосункам настав кінець, з роботою теж проблеми. І вона звертається до якогось братства, здається так, які успадковують знання предків і роблять все те, щоб покращити своє життя. І от наша головна героїня теж вирішує змінити своє життя, щоб налагодити його. Ще мені подобається кольорова гама цих книг, і вони дуже гарно дивляться з іншими книгами цього автора. Тож, я дуже вдячна своїй подрузі і сподіваюся, що скоро я візьму якусь із цих книг. Скоріше за все, це буде «Бог завжди подорожує інкогніто». Тож, чекайте в якомусь із прочитаного. Наступна книга, яка трапляється мені до рук, це «Багато снів по тому». Подарунок від моєї іншої подруги. Про цю книгу буквально ми говорили перед <laughs> тим, як йти святкувати моє день народження. А взагалі ми почули про неї десь, напевно, рік тому і загорілись бажанням прочитати, адже це сучасна українська авторка, і це йде любовний роман. А як я вже казала в минулих відео, що мені дуже цікаво познайомитись з українськими авторами, які пишуть в жанрі любовного роману. Тож я дуже рада, що тепер маю цю книгу. Вона неймовірно гарна. Розповідає нам про успішного вашингтонського адвоката Дугласа, який мав все, але в один момент все те втратив, але натомість знайшов щось набагато краще. Тож, теж сподіваюсь, <laughs> напевно, я завжди сподіваюся, що якусь книгу я скоро візьму читати. Ну, хто зна, можливо, так і буде. Наступна книга, продовжуємо тему психологічних книг, це «Купи собі той довбаний букет». Я довго думала над цією книгою. Спочатку я порадила цю книгу для однієї людини на подарунок, тому що треба було щось таке, <laughs> щоб полюбити себе. Саме про це йде ця книга. Мені дуже цікаво її прочитати. Надіюсь, я нарешті візьму щось психологічне, тому що в мене є книги від Еріка Берна, три його книги, які я ще не прочитала, хіба що по розділу, як я говорила в огляді на свої книжкові полички. Купив собі той довбаний букет та інші спроби зібратися докупи від тієї, котрій вдалося. Авторка Тара Шустер розповідає свої способи, якісь кроки до того, як вона змогла налаштувати свій мозок, своє тіло і полюбити себе. Думаю, це буде досить таки цікава книга. Я люблю психологічні книги, тому що є люди, яким вони не йдуть і вони таке не можуть читати, але я таке люблю і я таке буду читати. <laughs> Наступна книга – це «Але ж ти любила», новинка від Аліни Рос. Нещодавно я показувала в своїх покупках, що придбала її книгу «Любов народжується в мовчанні». І тоді якраз десь вийшла ця книга. Я на неї задивлялась в книгарні, і мої подруги це помітили. І от тепер я маю цю книгу. Мене переповнюють емоції, тому що я дуже рада. І ці книги просто... Поки що я не знаю, про що ця книга, адже анотація говорить дуже мало про неї, але я сподіваюся, що вона мені дуже-дуже сподобається. Наступна книга, про яку я просто сказала, що я думаю її теж купити, тому що вона дуже таки гарна і, мені здається, досить таки цікава і, звичайно ж, популярна. А саме «Сім чоловіків Евелін Гюго». Боже, колись я навчусь вимовляти це <laughs> прізвище. Нещодавно вона вийшла, і вона просто нереально гарна. Я зайшла в книгарню подивитись на неї, і це просто щось. Якщо я думала її купляти, то точно не скоро, але <laughs> мої подруги зробили ось такий мені крутий подарунок. Я в захваті. Насправді, я навіть не знаю, про що ця книга. Ну, точніше, я читала з анотації, що у нас є відома акторка Евелін Гюго, яка вирішує в один момент розповісти про своє життя одній із небагатьох відомих журналісток, яка сама задається питанням, чому ж це саме вона. Все, що мені відомо. Я чула схвальні відгуки на цю книгу, коли вона ще навіть була не анонсована видавництвом Artbooks. Її читали англійською мовою, розповідали. І от, нарешті, вона є українською. Тож, я теж надію, що я її скоро почну читати. У мене дуже багато планів на читання, а от часу трохи мало. Далі йде манга, ось така новинка. Я про неї до цього моменту, як мені її подарували, нічого не чула.
Але коли я її розгорнула, вона просто настільки неймовірно гарна. Я вам ставлю кадри, де я її прогортаю, ви побачите просто цю нереальну красу. Мальовка неймовірна, коротенькі історії, але просто тут закохаєшся в цю мальовку. Тому я дуже-дуже задоволена цим подарунком і дуже дякую своїй подрузі. Так, тут, якщо що, книги від трьох моїх подруг. <laughs> Так. Наступна книга – це дуже потрібна для мене книга «Пиши легкий шлях від ідеї до книги» від Таїс Золотковської. Чому мені потрібна ця книга? Я думаю, ви здогадались. Я намагаюсь писати свою власну книжку, і іноді мені треба поради в деяких моментах, коли в мене там, наприклад, той самий творчий блок, про який тут розповідається, також інші різні поради, як почати, як описувати спогади, що робити, коли творчий блок, як описувати діалоги, що таке оповідання, структура твору і таке інше, все те, що потрібно для того, аби написати хорошу книжку. Я навіть її вже приготувала для читання, щоб паралельно читати. Зараз я, напевно, борюсь з творчим блоком, тому що в мене, наприклад, є ідеї, але от коли я сідаю за ноутбук, моє бажання писати різко чомусь падає. І я надію, що завдяки цій книзі я поборю цей творчий блок. Люблю Тес Геррітсен, говорю про це вже, напевно, в кожному своєму відео. Дідько. Книга, яка нещодавно вийшла від видавництва КСД, і поки що остання в циклі про хірурга, яка видана в нас в Україні. Останній, хто помре від Тес Геррітсен. Це просто моя любов. Говорю про Тес Геррітсен в кожному своєму <laughs> відео. Історія розповідає нам про трьох підлітків, які вчаться в одній школі. Їх об'єднує те, що хтось з їхньої сім'ї трагічно загинув з різних обставин. Є вбивця, який полює на цих підлітків. Одного дня Джейн Ріццолі виходить на подвір'я школи і бачить на дереві закривавлених ляльок. Вони разом з судмедекспертом Морою Айлс беруться за цю справу і йдуть по сліду вбивці. Описи до книг Тес Геррітсен завжди мене дуже інтригують, і цю книгу, я більш чим впевнена, проковтну дуже і дуже швидко. Наступна книга — продовжуємо знайомство з українськими авторами, а саме Наталією Матолінець «Керамічні серця». Я досить таки давно хотіла якусь із книг цієї авторки, адже вона є дуже популярна і Її книги багатьом подобаються і багато хто залишає позитивні відгуки. Тому і мені було дуже цікаво познайомитись, і от подруга вирішила, що саме час. І от я маю керамічні серця. Така цеглинка майже на 600 сторінок, хоча коли я її бачила, я не думала, що тут 600 сторінок. Вона дуже-дуже гарна. Мені подобається, як в книгах Наталії Матолінець оформлені форзаци. І, звичайно, як же без цього. <laughs> Познайомлюся з українським фентезі. Тож, чекаю того моменту, коли буду її читати. Продовжуємо тему фентезі, і це «Поміж злодіїв», перша частина дилогії, здається. Колись я теж сказала, що я хочу цю книгу, цей цикл, і от тепер маю його. Дуже гарна книга. З опису це щось таке морське фентезі, здається. Теж чула на неї схвальні відгуки. Тож, я в захваті. Мені дуже вона подобається. Вона, здається, невеличка, тож, можливо, я її скоро візьму читати. Наступна книга, яку я не читала в шкільні роки, чомусь я пропустила це, напевно, просто прочитала опис, а цілий твір не читала. А саме це «Портрет Доріана Грея» від Оскара Уайлда. Я задивлялась на всі видання цієї історії, але от від Букшеф мені вона сподобалась найбільше. Їхнє лясе, видання класики – це щось неймовірне. Історія про те, як молодий гарний хлопець продав свою душу дияволу, аби залишатися постійно молодим. Я не можу перестати на неї дивитись, тому що вона дуже і дуже гарна, невелика по своєму об'єму. Теж дуже хочу з нею познайомитись, адже пропустила цей момент у школі. <laughs> Далі йде книга, над якою я теж думала, що б хотіла її мати в своїй колекції. І дуже було неочікувано, <laughs> коли мені її подарували. Це «Змія і голуб» від авторки Шелбі Мегюрін. Це перша частина, і в цій серії дві книги. Видавництво РМ дуже і дуже гарно її видали. Обкладинка просто це щось з чимось. І всередині вона гарна, зелені форзаци. Все, що я знаю про цю книгу, що головна героїня відьма, а головний герой мисливець на відьом. І вони пов'язані священними шлюбними узами. Але завжди є одне але. Я чула схвальні відгуки на цю книгу, тож сподіваюся, що вона мені теж сподобається і чекаю продовження від РМ. Також зараз я окремим кадром покажу вам поличку з Гаррі Поттером. Це подарунок від моїх батьків. Що ж, давайте ближче подивимось на ось цю полицю. Вона тепер виділена в мене під Гаррі Поттера, якого мені подарували мої батьки. Але давайте почнемо ось з цього. Це також подарунок від моєї подруги, Funko Pop з Гаррі Поттером. Також декілька іграшок з Кіндера. Я думаю, ви бачили серію Кіндер і Гаррі Поттер. Мені трапилась ось така сова. Скажу наперед, я не знаю ще персонажів, тому не скажу вам, хто це. Але фанати Гаррі Поттера зрозуміють і знають, хто це. Також ще мені трапилась ось така штучка. Це такий потяг. Секундочку вам більш наведу. І тут є закладки для книг. Вони ліпляться до сторінки і, в принципі, прикольно тримаються. Буду використовувати під час читання цієї серії. Також мені ще трапилась закладка з Герміоною. Так. І вона ще йде як лінійка. Сам Гаррі Поттер. Він в мене поки що в коробочці, і, в принципі, він тут досить таки гарно дивиться, то я його не планую поки що виймати з коробки. Також тут в мене стоїть ось така свічечка, теж яку мені подарували мама з татом. Вона має приємний квітковий аромат. Тут є всі 8 книг, просто гарна стрічка. Гаррі Поттер і філософський камінь, Гаррі Поттер і таємна кімната, Гаррі Поттер та в'язень Азкабану, Гаррі Поттер і келих вогню, Гаррі Поттер і Орден Фенікса, Гаррі Поттер і напівкровний принц, Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Також Гаррі Поттер і прокляте дитя. Чесно, я спочатку думала, що ця серія не вміститься на цю полицю, але, як ви можете бачити, там ще навіть є місце. Я буду, думаю, ще потім докупляти якісь доповнення. Наскільки я знаю, вони, здається, є.
Що ж, на цьому було все. Я дуже вдячна своїм друзям та батькам за такі неймовірні подарунки. Я в захваті, я дуже і дуже щаслива. І ще раз їм дуже велике дякую. Вони мене запасли книгами точно на найближчі 5 років. Я дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарі, чи ви читали щось з цих книг, можливо, вас щось зацікавило. Пишіть також ідеї для відео, що б ви хотіли від мене бачити. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!